Питань самоврядування не може практично бути. Сергій Марченко. Пане Сергій.
Дякую, Кшиштоф. Дякую за запрошення і можливість виступити на цьому поважному заході. В першу чергу хотів би сказати, що нам дійсно немає потреби зараз посипати голову пеплом, тому що, напевно, це єдина системна реформа, яка зрушила з дві тисячі чотирнадцятого року, це реформа децентралізації. В якому вона вигляді вона йде? Вона йде, можливо, не так, як хотілося б, можливо, хотілося б по-інакшому, можливо, хотілося б по плану або по-іншому, але, в принципі, ця реформа, яка стартувала, і ті заходи, які були зроблені, дають надію сподіватися, що вона буде завершена. Я хочу вам сказати, що, в принципі, я більше дотичний до реформи фінансової складової, тому фіскальна децентралізація, фінансова автономія, мені ці речі більш зрозумілі, ніж взагалі питання децентралізації, тому я більш зосереджусь на цих питаннях. Я був залучений до відпрацювання проекту бюджетного кодексу, який прийнятий був у грудні, тому можу по цьому питанню вам більше змістовно декілька тез сказати. Мною було вивчено досвід інших країн, які проводили фіскальну децентралізацію. Я вам скажу, що це питання, яке має початок, але не має кінця. Тобто всі країни фіксують, змінюють, прилаштовують, адаптують свої системи з плином часу. Тобто немає такого, щоб ця реформа стартувала, завершилась і далі зміни не відбуваються. Особливо це стосується розподілу податків і трансфертів. В чому тут є велика різниця? Тому що, як правило, є бажання на місцях отримати більше податків, то, щоб отримати незалежність. З іншого боку, центральний уряд намагається зафіксувати свою владу шляхом центральних трансфертів. І тому багато країн намагається, ну, саме в цьому полі діяти шляхом дискусій, переговорів. Ну, я скажу відверто, що останні тенденції такі, що можливості оподаткування місцевими податками, наприклад, в Європі, вони вже практично вичерпані. Тут податки фактично місцеві не, не змінні. Вони залишилися, база, ну, декілька там, деякі є приклади зміни, але фактично база незмінна, тому йде механізми через механізм трансферту, саме це перемовини між центральним урядом і місцевим самоврядуванням, саме йде через механізм трансфертів. Я вам скажу, що основна передумова реформи – це спроможність громад реалізовувати свої повноваження. Ну, тут до мене вже було сказано багато слів про питання субсидіарності і таке інше. Я хочу тільки сказати, що саме громада має визначати ті повноваження, базовий рівень повноважень, яка може, які вони можуть реалізувати. І якщо громада не може реалізувати якісь повноваження, вони можуть бути передані на гром-, на вищий рівень, і тільки так, а не інакше. Це принцип, який дотримуються всі європейські країни. Я думаю, що ми також будемо слідувати цьому принципу.
Ну, можливо сказати, що Україна, якщо порівняти серед країн О І С Д, вона є найбільш залежною від трансфертів центрального уряду. Тобто рівень оподаткування незначний місцевого, місцевих податків, але рівень залежності ми десь знаходимося там вище, вище України є тільки Мексика, яка теж досить жорсткі центральні трансферти. Але ну, на даному етапі є певні зрушення в цьому напрямку шляхом збільшення бази оподаткування місцевими податками, так і шляхом певної децентралізації питання трансфертів. Я б сказав, це певне, тому що, ну, скажімо так, зроблено певні кроки, які, можливо, дозволять і в цьому питанні зробити певні зрушення. Декілька слів скажу, чому взагалі ця реформа відбувається, відбулася, і чому відбуваються інші реформи. Ну, це моя особиста думка. Напевно, в цій сфері є найбільш професійні і якісні експерти вітчизняні, яких важко знайти в інших сферах. В сфері децентралізації за час з'явилися, наприклад, за останні там двадцять років незалежної України такі експерти, як Ігор Коліушко, Ткачук Анатолій Федорович, там, Ганущак, Пархоменко, Асоціація міст. Тобто є внутрішнє експертне середовище, яке формує зміни. В інших сферах е, такого експертного середовища активного, яке генерує зміни, немає. Я вам скажу відверто, наприклад, в медицині, в освіті таких е, яскравих е, і досить потужних лобістів реформи дуже важко знайти. Я вже не говорю про державні фінанси, тому що тут більш консервативний підхід пере-, пере-, ну, переважає. Тому можна сказати, що у нас є унікальна можливість саме з рахунок того, що є база експертів, далі рухати цю реформу. Інше питання, чому ця реформа рухається, це очікувана неспроможність центрального уряду прийняти рішення, централізоване прийняття рішень. Ми відійшли від планової економіки, і довгий цей транзит він відбувався, тому що було побажання все-таки зверху приймати рішення. Але оскільки більшість цих рішень вони були неефективними, і тому зараз, я думаю, центральна влада більш-менш свідома того, що потрібно ділитися повноваженнями, ділитися ресурсами, тому що запитують від них в першу чергу, а не з місцевої влади. Я думаю, всі громадяни знають прекрасно, хто у нас прем'єр, президент, міністри, депутати, але я не, не впевнений, що більшість громадян знає депутатів, які працюють безпосередньо з ними в органах місцевого самоврядування.
мерів міст, тобто це ті інструменти впливу, які, ну, досить логічні, як на мене, тому що якщо ви бачите, що є проблема, ви маєте звертатися про її вирішення найближчий до вас рівень, а не говорити, ну, в мене проблема, давайте змінимо черговий там уряд, міністрів. Ну, їх також потрібно змінювати, але питання в тому, що якщо у вас не відремонтовані дороги, повірте мені, це питання до конкретного мера вашого міста, а не до керівника центрального уряду. Інше питання – це громадська активність, яка створила запит на зміни. Тобто ця реформа, вона затребувана громадянами, і тому вона якимсь чином рухається. І я скажу відверто, що те, що ми з вами зустрічаємося зараз про це говоримо, це також свідчення того, що ця реформа на слуху, вона актуальна. І як би хто не намагався її там заговорити, сказати, що, ну, девальвувати ці поняття, ну, не, не буде цього. І ці, ці вектори змін, які зараз вже відбулися де-факто, це та навіть частині фіскальної децентралізації, е, задають наступні питання, задають тон наступних дискусій. І я думаю, що, можливо, не той темп цієї реформи, але реформа рухається. І, в принципі, не можна сказати, що вона рухається не в правильному напрямку. Є побажання дійсно там, скажімо так, девальвувати якісь речі, але, знову ж таки, це все дискусія і ці всі питання можна вирішувати. Хочу підкреслити, що було створено за рахунок потужного лобі, в тому числі і Асоціації міст України, які були потужними лобістами цієї реформи, і вони кожного року, в незалежності від там влади, намагалися е, торпедувати ці питання. Я б сказав, що це один із тих камінців, які поряд з експертним середовищем є фундаментом цієї, цих змін. Я не буду зупинятися на питаннях, що саме було змінено.
I will not dwell on the questions uh, of what, what has been changed.
Володимир, я думаю, сказав досить чітко саме в оподаткуванні.
Uh, it was mentioned, uh, the taxation uh, as for me,
На мій погляд, найбільш, найбільш цікавою з точки зору мене як фінансиста реформі було те, що ми ввели досить правильну формулу вирівнювання.
the most, most interesting reform, as for me, as a, fin from financial point of view, is the, uh, is the formula of evening.
Формула вирівнювання, так звана дев'яносто на сто десять, дозволяє бідним громадам
Uh, it allows uh, for the poor communities to uh,
відійти від отримання, тобто якщо ви не збираєте до дев'яноста відсотків податків на, на виконання власних повноважень, то через механізм вирівнювання вам будуть компенсувати лише вісімдесят відсотків необхідного до дев'яноста, тобто навіть сто відсотків покривати видатків ніхто не збирається.
to be uh, uh, separated from uh, from maintenance, self-maintenance. Through the mechanism of evening, uh, you can be financed only eighty percent of what you need. So uh, nobody's going to cover one hundred percent of expenditure.
З іншого боку, ті громади, які вище ста десяти рівень, рівень податкоспроможності, вони мають можливість п'ятдесят відсотків залишати в себе.
Expenses. Um, if there are communities who have over one hundred percent, like one hundred twenty percent, then they can leave twenty percent for themselves.
Раніше такого не було, раніше забирали повністю, багато всі забрали, бідні компенсували повністю. Це скажімо так, призводило до утримницького підходу, тому що, ну, навіщо вам нарощувати якусь податкову базу, якщо ви знаєте, що наступного року вас заберуть всі податки.
And uh, uh, before that, that was not possible. What, what for, what for do you need to uh, to increase your taxation fund if you know that next day you will be deprived, next year you will be deprived of the excess, of the excess?
З іншого боку, бідна громада думає, ну навіщо мені там нарощувати податкову базу, мене і так утримують повністю через систему трансфертів. Тобто ця система балансування видатків доходів, ну, вона була, скажімо так, не досить ефективною.
Uh, so the system of balancing taxes and incomes was, uh, so to say, not really efficient.
І в даному випадку ми взяли польську, польську модель.
In this case, we borrowed the Polish model of the of leveling.
Саме питання по рівню, вона адаптована до наших реалій, тому що, ще раз підчеркну, немає такої унікальної моделі реформи децентралізації, особливо в частині фіскальній, яку можна було взяти в європейську, там якусь іншу, адаптувати до України, сказати, це наша.
Uh, because I will underline again, there is no such a unique uh, decentralization model, especially in the fiscal system, that could be borrowed uh, ready to and ready for implementation.
Це неможливо, тому можуть якісь елементи бути адаптовані, які показали свою ефективність в інших країнах, але сама модель, сама реформа, вона має бути вітчизняною і саме нароблена вітчизняними експертами.
It's not possible. Some elements can be uh, adopted uh, and proved to be efficient in other countries, but the model itself can uh, must be must be of local uh, of local origin and and it must be developed by the local expertise.
Інше питання, що я хотів сказати з точки зору
Another thing, from the point of view of uh,
також експертизи міжнародної, в цьому полі на сьогоднішній день найбільш представлені донори технічної допомоги, різні країни намагаються максимально допомогти Україні в цьому питанні.
of international expert expertise, uh, there are donors of technical aid who are trying to help us, help Ukraine in this uh, respect.
І тому це також формує попит на зміни.
This, this also forms uh, the demand for change.
Ну, напевно, на сам кінець я сказав би декілька слів, хто що отримує від цієї реформи в майбутньому, можливо.
And uh, I will, uh, at the end, say a couple of words who will benefit uh, and what from this reform.
Да? Громадяни мають отримати якісні послуги.
The population must receive uh, uh, high quality of services.
Це певна пігулка від патерналізму радянського минулого, тому що
This is a kind of pill for paternalism from the former people.
я думаю, що всі звикли жити, коли хтось за них приймає рішення.
I think everybody got used to living when somebody's taking decision instead of them.
На сьогоднішній день е, ситуація така, що всі разом громадяни, громади вчаться приймати рішення.
Today the situation is such that uh, all the citizens together learn to take decisions.
Вони отримали відповідальність, і я думаю, це питання, можливо, болісне, тому що дуже важко іноді приймати рішення, коли ти, коли за тебе його раніше приймали.
They are granted the responsibility. This is a painful question because sometimes it's difficult to take decision when you got used to having this be taken by somebody else.
А з іншого боку, чому ні, якщо ти знаєш, що ти, що ти краще знаєш, і ти можеш краще прийняти рішення, будь ласка.
But why not? If you know that you know better, you can take a better decision.
І, як на мене, це дуже досить правильний шлях, коли саме громади, саме громадяни відповідальні за прийняття рішень на своїх територіях.
Go for it. As for me, this is the right way when it is the community, it is the citizens who are the responsibility for taking decisions in their territory.
І ніхто вже не буде говорити, що це там міністри якісь віртуальні, якісь посадовці, ну неважливо хто.
Nobody will tell them then that uh, these positions, these officials are virtual, their decisions are virtual.
Це ваші, ті ж самі ваші сусіди, які ви обирали депутатами, сусіди, яких обирали вашим мером.
These are the neighbors, the neighbors you elected as uh, M Ps, as a mayor.
Майте до них справу, і хай вони відповід-, несуть відповідальність за те, що вони приймають, які рішення приймають.
You uh, you elected them, they bear responsibility for their decisions.
Роль держави в даному випадку створити правила гри на цьому ринку, щоб не було перекосів, не було системи безконтрольності, щоб не, ну, досить не було системи хаосу.
The role of state is to create the rules of game in that market, to avoid uh, excesses and uh, violation of rules.
And health.
З іншого боку, громади отримали відповідальність і ресурси.
On the other hand, communities should receive uh, responsibility and funds.
Знову ж таки, питання відповідальності ресурсів ще не, не закінчено.
Responsibility and funds is not completed yet.
Змінами бюджетного кодексу питання не вирішено, і тому правильно до мене були експерти, які сказали, що це питання має бути торпедовано більш такими потужними речами, і в тому числі, якщо потрібно, змінами до Конституції.
Uh, the taxation uh, changes and uh, um, introduction of changes is not enough. This question must be promoted by uh, much stronger things, including uh, changes in constitution.
Але знову ж таки, якщо б ми не в минулому році було зрозуміло, що зміни Конституції необхідні, якщо б ми сказали, що перший етап це має зміни до Конституції, не було б цього третього етапу фіскальної децентралізації, і ми зараз говорили з вами про досить такі віртуальні і теоретичні речі, як рухати цю реформу.
Uh, if it, last year it became clear that amendments to constitution are necessary. Uh, be it not for the third uh, uh, stage of fiscal decentralization, because we were talking about virtual things, how to move this reform.
Тому що, ну, взагалі нічого не було б, я, напевно, так би сказав.
We wouldn't have had anything, I would say.
Ну і з іншого боку, що отримала центральна влада?
On the other hand, what does the central power, power uh, get?
Ну, центральна влада позбавилася певного, певної відповідальності, напевно. Ну, це я так шукаю певні позитиви для е, президентів, прем'єрів і всіх інших, тому що тепер, скажімо так, від них не вимагається прийняття рішень централізованих по, по якимось речам.
It uh, uh, took off certain responsibilities, which were like burdens. I'm trying to look for some positive things when you talk about president and prime minister. You do not demand from them centralized decisions.
А з іншого боку, вони сказали, що ми делегуємо цю відповідальність вниз, і хай місцеві громади приймають ці рішення, чому ні?
On the other hand, they said we delegate this responsibility uh, downwards.
Напевно, на цій ноті я б хотів би завершити, сказав, що побільше оптимізму, ця реформа рухається.
This is where I would like to stop myself. This reform is moving.
Знову ж таки, я підкреслю, це єдина реформа, яка на сьогоднішній день рухається.
Uh, there is plenty of optimism. It's the only reform that is ongoing.
Хто б що не говорив вам, є певні зміни в різних сферах, але це системна реформа, яка перебуває в сфері, скажімо так, реалізації.
Whatever you hear, there are changes in several spheres. This reform is uh, systematic and it is uh, undergoing changes.
Дякую за увагу.
Дякую. Безумовно, є так, що президент, що новий парламент отримав від народу уповноваження для цієї реформи.
Thank you. Goes without saying that the president, the new parliament, received from uh, the people responsibility for this reform.
Безумовно, є так, що це була чітка якби, інформація з Майдану і з виборів.
It was a clear information from Maidan and from the we start reform.
Починається реформа. А що було важливим в Польщі в цей момент?
What was significant uh, in Poland at that time?
А, два лідери реформи.
Two leaders of reform.
Тадеуш Мазовецький, це перший прем'єр-міністр, а він сказав, маємо владу у центрі.
Tadeusz Mazowiecki, the first prime minister, he said, we have authority in the center.
Тепер треба цю владу передати на міста.
Now it has to be passed over to the locals.
Ми це зробили дуже швидко, а, і це було ризиковано. Но сьогодні, як люд, людям не подобається школа, вони не йдуть бастувати на Майдан до Міністерства освіти, вони викидають свою голову сільської ради.
It was done quickly and it was risky. But now, if people don't like the school, they do not go to the Ministry of Education in Maidan. They just uh, kick off uh, the head of their city council because they understand that this is the most important political issue.
Тому що вони розуміють староста, тому що вони розуміють, що це є саме важливе політичне питання. А, слухайте, коментар.
Look, comments, questions.
Питання. Що здається ключовим? І Того від громадського суспільства, щоб допомогти в цій реформі, щоб це змінювати.
What To be the key issue of the civil society to change things, to promote the reform.
Прошу, представте себе і як можна коротко.
Please introduce yourself and please be as brief as possible.
Ілі питання, і до кого, до кого питання, і краткі коментарі.
My question, his question, or a brief comment.
Добре?
Okay?
Ольга Матвійчук, Комісія у справах молоді У Г К Ц.
Olga Matviichuk, uh, Commission for uh, Youth Matters, uh, Ukrainian Greek Catholic Church.
Такі короткі, можливо, коментарі. Ви говорите, в Польщі ми планували за дев'яносто днів, ну, нам не вдалося, вдалося за сто вісімдесят днів.
My comment. Say you planned in Poland ninety days and we managed in one hundred eighty days.
І якщо проводити аналогію, ну, з вчорашнім днем, з, ну, з жартом, та, коли йшла мова там про роди.
If we make analogy uh, with the yesterday's joke about uh, about delivery.
От, е, якщо можна говорити про те, що от, е, цю реформу в Польщі провели, ну, народили за сто вісімдесят днів, та, то о, в нас ми зараз чуємо, ну, е, е, ну, в контексті е, розмови пана Ігоря, який говорить, ми експерти розробили, ви провідники, ну, не можете ніяк народити.
So you gave birth in one hundred eighty days. With us, uh, in the context of the conversation by Igor, we experts developed and you experts cannot give birth.
Так? І разом з тим пан Сергій говорить про те, що ну, це системна реформа, вона рухається, є потужна лобістська група, яка рухає цю реформу, ну і в кінцевому результаті ми все рівно не бачимо народження цієї реформи.
And at the same time, Serhiy says it's systematic reform, it's moving, there is strong lobbyist group, and eventually we didn't see the reform.
Таке враження, що ну, бракує якогось пазлу, ну, брак, ну, в цій всій загальній картині, щоб зрозуміти, чому не відбувається ця, ну, ця, ця реформа.
It seems like there is some part of the puzzle is missing in the picture. Why isn't it happening?
Е, наступна, наступний коментар з приводу дрібних е, громад, які є неефективними, які потрібно ліквідувати.
Another comment relates to um, small communities who are not effective and should be liquidated.
Е, окей, але разом з тим, е, мабуть, варто говорити про дерегуляцію і е, забезпечення певної інфраструктури, тому що дрібні громади – це є люди.
Fine, but it's also deregulation. We should talk about deregulation because small communities are people.
І коли ми говоримо про, про їхню ліквідацію, ну, е, власне, можливо, потрібно до того привести дерегуляцію, а забезпечити мінімальну інфраструктуру.
If we talk about their liquidation, maybe we should first deregulation, provide minimum infrastructure, and then we can And the last,
І тоді окей, е, ну, укорінюємо. І е, останнє, це коли ми говоримо, що в центрі є вже усвідомлення, у мене питання, чи є спроможність громади е, забезпечити оці надання якісних послуг.
we talk that there is a realization in the center. I my question, if community is capable of providing this high quality service.
Дякую.
Дякую.
Thank you.
Представте.
Може, по черзі?
Мене звати...
Maybe in turn, shall I make?
Я кажу, може, по черзі
Я
Maybe in turn?
відповідати?
думаю, зберемо три-чотири і будемо відповідати разом.
Да.
Добре?
No, let's talk and then we will answer together.
Так, е, мене звати Руслан Кулина, я представляю громадську організацію «Молодь Черкащини двадцять перше сторіччя, є Черка...
My name is Ruslan Kalina. I represent the community of Cherkasy Ecology
ну, з міста Черкаси. Ось, наприклад, на мій погляд, я вважаю, що є недоліки тому, що може на рівні Києва десь в такому центральному місті, де приймаються такі реформи, всім відомо.
Actually, uh, there are drawbacks uh, on the level of Kiev, uh, in the central city where reforms can take place.
Ось, наприклад, в нашому місті, ну, наприклад, може немає відсутність інформаційної такої от пропаганди, це по-перше.
Is known. In our city, there is lack, there is absence of informational propaganda, for example.
По-друге, на мій погляд, працюючи з дві тисячі третього року на громадських, громадською займатися діяльністю, я спостерігаю, що В той час якось активність громад і людей була більш дієвіша, зараз якось більш пасивність.
Uh, I've been operating in Years when uh, I and they
Це може теж бути недоліком, тому що люди можуть, ну, не сприймати, тому що зараз на, на нинішній ситуації дивимося, коли йде просто, правильно як казали сьогодні, соціальне питання, що ніхто, держава зараз, на жаль, цим не займається, тому що, дивлячись те, що на рівні все дорожче, комунальні послуги і тому подібне, то може бути ще таке питання, що люди можуть не сприйняти цю реформу, тому що люди повинні розуміти, чи буде користь, але як на даний час, може це як і, і альтернатива для України, в принципі.
compare the activity of people was higher. Now they are more passive and uh, people may not receive, uh, effectively perceiving those things, maybe opposing, rejecting them. Social the state uh, everything is getting more expensive, the utility services. People may not receive, reform. Uh, temporarily, this may be an, an alternative for Ukraine.
Ну, ну я вважаю, що пасивність, да, відсутність інформаційної якоїсь такої, щоб людям просто чи якісь фахівці, щоб пояснювали там, чи якось роз'яснювали.
I think that passiveness and absence of information, no experts
І, тому що зараз я дивлюся, що відбувається, наприклад, я не знаю, як там в Польщі, але Польща зараз у нас в Черкасах працюють під егідою Паусі, також є така фундація польська, то зараз іде підміна, що начебто при всіх міністерствах створюються громадські ради.
I watch what's happening in Poland. There is a Pausi Foundation uh, funded by Poland. And uh, there is uh, a substitution because there are local or local bodies created, but they do not have any uh, impact on the power.
Але ефективність я не можу зрозуміти, тому що він як конституційно-дорадчий орган, але я не знаю, вони, мабуть, не, не мають впливу на владу і щось змінити. Ну, я так вважаю.
This is what I think.
Дякую за увагу.
Thank you for attention.
Дякую.
Благодарю. Дмитрий Кондратьев, Одесса, громадское объединение «За прозору владу». Я бы хотел бы уточнить несколько более конкретно таких вопросов. Первый вопрос, наверное, к Игорю Колюшко будет. Как вы считаете, пройдут ли у нас новые выборы местные при реформе, уже после реформы территориального административного устроя Украины? То есть и в этой связи я вспоминаю, поправьте меня, если я ошибаюсь, вроде бы там даже есть какие-то дедлайны, что те громады, которые до середины июля, опять же, если что-то не путаю, не придут к пониманию, что нужно объединяться, да, они будут лишены каких-то определенных финансовых преференций. Вот. Могу ошибаться, поправьте меня. Так. Следующий вопрос. По поводу урядников, прокураторов либо чего-то еще. Вот господин Марченко заявил о том, что действительно все равно систему нужно контролировать. Сколько ни передавай полномочия на места, всегда есть определенный риск, да, что, ну, уйдет баланс в какую-то непонятную сторону. И должен, должна быть система, ну, как его называют, вроде бы урядники, как нам рассказывал господин Галушко. И вот в этой связи, если будут урядники, будет ли продолжаться, будут ли существовать облгосадминистрации и их руководители? Или же це урядники заменят вместе со своими институтами, да, заменят нынешние структуры руководителей регионов? Вот. Что-то еще хотел у меня спросить, но уже забыл. Пока все.
Окей. Последний вопрос. В першому турі ми будемо перший раз відповідати.
Тетяна, Всеукраїнська організація «Інтелектуальна Україна». Я до пана Коліушко і до вас особисто.
Mister Koliushko and to you.
Ви знаєте, нам пропонують будувати гарний І всі мріють про це.
Now
Але будинок починається з чого? З фундамента, правда? Тобто законодавство не підготовлено, розписано гарно Портновим, Коліушко Ігор знає, що ці закони для цього, до сьогоднішнього дня працюють, в держземлях і так далі. І тому села стосується ця тема найбільше. А село сьогодні вимирає. І, можливо, капіталізація землекористування землі в Україні дасть можливість одержати мільярди грошей, навіть не тратячи нічого. Всього-навсього навести порядок в законах. Але чому він не змінюється, ми знаємо, кого земля, кого сотні тисяч гектарів землі. Тому відмінений щоденник сівозмін в березні того року. Тому відмінений державний банк землі. І його ніхто не збирається впроваджувати. І оце вимирання.